Вельмишановні представники СМІ. Я думаю, ми будемо розпочинати. Хто захотів прийти, той прийшов. Тим паче, що у нас сьогодні прес-конференція приурочена дуже важливій для нас мистецькій програмі. Це «Молода еліта міста». От я зараз в руках тримаю простий такий конвертик, на якому ми пишемо «Молода еліта міста», театральний проект Хмельницького міського монотеатру «Кут», а далі на конвертику номер учнівського закладу і навіть нумерація ось цих еліт квитків, які знаходяться в цьому конвертику. Їх тут, бачите, десять. В кожному конверті десять еліт квиточків. От якраз і в цьому заключається довгоочікувана ця мить, де ми можемо презентувати проект, який направлений на ту молодь, шкільну молодь, яка може проявити себе в тому чи іншому учнівському закладі. Чи то спорт, чи то мистецтво, чи просто активна позиція школяра, школярки. І як їх всіх зі всіх шкіл можна зібрати в одному місці. Через касу вони всі не зберуться, не можна таку ініціативну групу в один момент просто зібрати. Багато років я намагався пояснювати чиновникам, міській владі, депутатам, спонсорам, що е, таких дітей потрібно збирати не за кошти, а через якийсь красивий гарний хід. І дати їм всім зібратися не просто поспілкуватися, а подивитися виставу, погомоніти з актором, потім після цього познайомитися, можливо, випити кави, чаю.